Зарплату або преміальні, ви можете сказати?
А хто ви, представте?
Горбань Дмитро Володимирович, молодший сержант, 3 бат, 9 рота.
Це той, хто тіктоки знімає, викладає все в мережу, все.
Така яка різниця? Я воював,
Відповідно до законодавства. Ви зараз не СЗЧ вже?
Ще раз.
Ви вже не самовільно покинули частину?
Я питаю, який механізм нарахування зарплати?
А він угрожає.
Я воював, ну, в мене були контузії, в мене були поранення, а за той місяць, коли я воював, в мене невідомо як зникли гроші. Ну, точніше, не нараховуються. Ви мені можете пояснити, як це? Механізми нарахування?
Насправді гроші нікуди не зникають. Гроші призупиняються виплати, поки ви не повернетеся в частину.
А підстава яка?
Після закінчення по вас розслідування вам відновлять усі виплати, які вам належні відповідно до законодавства.
Я розумію, а згідно з...
Є наказ Міністерства оборони 260 про нарахування виплати.
І що там сказано, що можна бойцю, який був поранений?
І вам грошове забезпечення нараховується і виплачується відповідно цього наказу.
Якого наказу? Ну, де в наказі написано, що коли боєць був поранений, йому припиняються виплати?
А позаяк ви в нас тіктокер, то я з вами балакаю.
Та яка різниця, тіктокер, защитник, захисник України.
Пишіть рапорти і, будь ласка, на СЗЧ.
Чекайте, а ви... Почекайте, почекайте, а якщо я тиктокер, то це яке відношення має?
Захисник України.
Ну, бачите.
Покажи його номер, хай. Який номер там у нього телефону?
068 750 04 12.
Ага. Хто це такий?
Це, ну, Сергій мені дав його номер, це фінчастина. Оскільки я тиктокер, да, виявляється, я всього-навсього в його очах тиктокер, але передусім, блін, цілий рік я всього-навсього був якимось солдатом, який зі зброєю в руках так, стояв безпосередньо на передку, і виявляється, так, оскільки я, ну, коротше, всього-навсього я звичайний солдат, да, і я не маю отримувати те, що ось з хлопцями я був на передку, те, що я воював, те, що я виносив хлопців, те, що вони мені допомагали, один одному допомагали, виявляється, в нього своя логіка на то все є.
Ага. Ну, логіка железна.
От і все.
Українці, мова йде про те, що зараз ми зателефонували ще раз, це він відповідальний за виплати фінансової частини військової частини. Да?
Безпосередньо, ви ж самі чули, да.
А, от,
Оскільки, виявляється, я тіктокер.
оказується, що із-за того, що військовий тіктокер, це дає право їм не виплачувати гроші. І ще такий подстьоп, типа, а що ви вже не СЗЧ?
Алло.
Так я оце ж хочу передати цьому придурку привіт.
Да.
А ти ще топчеш землю?
Зараз я підійду наберу.
Ну, хорошо, тоді ми йдемо до тебе.
Номер військової частини.
Військова частина яка?
4007.
4007.
Да.
Ти спрашуєш у воєнних, а ти вже не СЗЧ, а я спрашиваю тебе, ти ще топчеш землю? Тоді ми йдемо до тебе, як казала Сердючка.